Всім привіт! Ви на каналі Каро і Люсік, і сьогодні я покажу вам, як зробити саморобний лак вдома. Для цього нам потрібно прозорий лак, тіні, у мене ось такі з блісточками і ще ось такі кольорові, зубочистка з тупим кінцем, проста зубочистка. І з паперу нам потрібно зробити ось таку трубочку, щоб засипати в лак тіні. Для початку нам потрібно вибрати колір, який ви хочете тінь. Тепер беремо зубочистку і тіні мнемо зубочисткою. Щоб не було ніяких комочків. У мене получився ось такий фіолетовий порошок тінь. Тепер відкриваємо наш прозорий лак. Корок ставимо сюди. Тепер беремо нашу трубочку, запихаємо ось так в лак. І тупим кінцем зубочистки насипаємо туди наших тіней. Ще я хочу, щоб мій лак блистів і переливався, тому я додам блісточки, що блистять і переливаються. Я засипала тіні, і ось що в мене вийшло. Тепер закриваємо кришкою. І все мішаємо, щоб тіні розтворилися в прозорому лаці. Я мішала просто, і в мене не вийшло. Але я раджу вам розмішати ось такою зубочисткою. У мене лак получився дуже світлий, а я хочу, щоб він був яркий, тому додам ще тінів. Так, в мене получився ось такий лак. Ось так він дивиться на нігті. Мені дуже сподобався ефект, який получився. Ставте лайки і дизлайки, і підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па!